Як відрізнити в аптеці, що вам продають? Біологічно активну добавку чи справжні ліки? Насправді це дуже просто. Ліки проходять клінічні дослідження. Їх тестують на тисячах людей, щоб довести ефективність і безпечність. А БАДи реєструють як звичайні харчові добавки, без жодного підтвердження, що вони реально працюють. На упаковці ліків завжди є позначка «лікарський засіб» або «Lek», дозування, показання, побічні ефекти. А на БАДах гучні обіцянки для імунітету, для краси, для серця, антиоксиданти тощо. Це не лікує, а просто створює ілюзію турботи про здоров'я. І так, аптеки отримують відсоток саме з продажу таких добавок, тому часто їх і нав'язують. Поділіться цим відео з тим, хто досі купує красиві обіцянки в дорогих коробочках.
Без рецепта 50+. Ваш чесний канал про здоров'я.